Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міццю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
Продовжуємо наш ефір з гостем, якого, чесно, я як журналіст зараз рідко можу і сам побачити, і не так часто можу покликати в ефір, але сьогодні якраз всі зірки зійшлися. І в нашій студії Олександр Камишин, міністр з питань стратегічних галузей промисловості України. Пане Олександре, вітаю.
Бажаю здоров'я, Вадим.
Ми, здається, востаннє спілкувалися ще коли ви очолювали Укрзалізницю, а потім, в ефірі я маю на увазі, а потім ви очолили Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості України. Звучить страшно, серйозно і не зовсім, чесно кажучи, зрозуміло. Тобто зараз в ситуації війни, здається, будь-яка галузь української економіки – це стратегічна, а промисловість так тим більше. Можете описати, чим займається, от у вас навіть є оцей шеврон, Мінстратегпром?
Вадиме, на час війни Мінстратегпром відповідає за озброєння і військову техніку, виробництво в Україні. От на час війни це головна стратегічна наша галузь. Фокусуємось на цьому. І е, я вам скажу, що це більш ніж е, достатньо роботи, тому що під час Другої світової війни було окреме міністерство озброєння, яке потім розділило на чотири окремих міністерства. Наприклад, було окреме міністерство боєприпасів. Тому достатньо однієї галузі як стратегічної, і на цьому фокусуємось.
Тобто стратегічно ви займаєтеся питаннями озброєння української армії. Тобто тільки виробництво, правильно я розумію?
Тільки виробництво, тільки в Україні.
Ага, навіть таке уточнення. Добре. Е, вас від лютого призначили, наскільки я пам'ятаю. Правильно я пам'ятаю?
Березень.
Кінець, кінець лютого, початок березня. Розмови. Розмови йшли від лютого на початку березня. Тобто це вже фактично, ну, скоро півроку буде. Ще, ще трошки.
сто тридцять вісім днів.
Ви рахуєте?
Я до сих пір не завжди згадаю, який день тижня, який там місяць, але чітко згадаю, який день війни.
За традицією після ста днів, це таке від часів Наполеона традиція, коли керівник там сто днів перебуває на посаді, це, грубо кажучи, три місяці, достатньо для того, щоб зрозуміти, що тобі дісталося і що ти плануєш з цим робити. Якщо сто тридцять вісім днів, ви вже увійшли в курс справи, звикли до свого крісла нового?
О, дивіться, оборонка – одна з найскладніших галузей. Раніше мені здавалося, що інфраструктура і залізниця найскладніша. Сьогодні можу впевнено сказати, що оборонка дуже складна галузь. Від авіації до стрілецької зброї, від боєприпасів до спецхімії. І кожна з цих галузей, вона стара, вона глибока, і з нею треба дуже глибоко розбиратись. І е, неправильно буде сказати, що я за сто днів розібрався, але е, скажу так, що та задача, яку я собі ставив на перші сто днів в Міністерстві стратегічних галузей промисловості, е, поставити міністерство на ноги, вона, е, вважаю, збулась. І на сьогодні всі в країні побачили, що Мінстратегпром е, почав грати важливу роль. І е, Роботи багато, розбирати ще багато з чим, але ми в грі.
А які зміни ви е, встигли запровадити за ці сто тридцять вісім днів, які поставили міністерство на ноги?
Перша команда, перезібрав команду. Друге, державний гігант «Укроборонпром». Він сьогодні працює в одній команді з Мінстратегпромом. Перезавантажуємо команду тепер «Укроборонпрому». По-третє, в нас є декілька нормотворчих ініціатив, які, наприклад, дерегулювали ринок виробництва Б П Л А та боєприпасів для Б П Л А. Першу цю ініціативу по експериментальному проєкту по Б П Л А нам допоміг Мінцифри Михайло Федоров. Він, його команда розробила і подали нам, а наше міністерство вносило на Кабмін, і уряд підтримав. А другу по боєприпасах для Б П Л А ми вже більше самі включилися і самі розробляли, і Мінцифри допомогли тільки з цим. Тому нормотворчих в нас ініціатив поки що небагато. Для мене це складна, складний сегмент. Я більше сфокусувався на оперативному управлінні збільшенням виробництва всього, бо нам для фронту треба багато всього.
Ми зараз про це поговоримо. І мене от зацікавив цей момент нормотворча частина – це створення норм фактично, нормативно-правових актів. Але за моїми відчуттями і розмовами з людьми, які трошки розуміються більше, ніж я в цій темі, у нас це занадто зарегульовано. Грубо кажучи, Україна не може, навіть якщо хтось в гаражі розробив супер-супер нову розробку, армія не може її просто взяти на озброєння, будь вона просто найліпша у світі. Тому що вони повинні пройти технічні випробування, вони повинні потрапити в державне оборонне замовлення, яке є секретним. Тобто у нас від радянських часів ця оборонна система, вона настільки зарегульована оцією нормотворчістю, що мені здавалося, що мова йде про те, щоб її якось зменшувати, а не створювати нову.
Коли я кажу нормотворчу, я маю на увазі зміни. І е, ми говоримо саме про дерегуляцію і лібералізацію. Але тут має бути грань. Я добре розумію нашого партнера в цьому ділі Міноборони. Вони готові дерегулювати, лібералізувати цей ринок, але вони чітко проводять межу, де треба зупинитись. І в них завжди залізна аргументація, за цим стоїть життя наших воїнів. І ми цю грань не переходимо, ми шукаємо баланс, де ми можемо достатньо дерегулювати для того, щоб наше вітчизняне підприємство отримало більше замовлень, виробляли більше продукції, але при цьому були в рамках, які нам ставить Міноборони.
Ви сказали, що одне з ваших досягнень за ці сто тридцять вісім днів, ми так точними цифрами оперуємо, мені це подобається, тому що армія любить точність. Оборонка тим більше. Команда, ваше досягнення.
Я вірю, що якщо ти не рахуєш, то ти й не управляєш. От можна управляти тільки тим, що ти здатний порахувати.
Добре, тоді потім повернемось до команди. Уточнення ліричне. Ці сто тридцять вісім днів для вас швидко минули чи довго? Знаєте, час же ж відносний, Ейнштейн учив. Тобто, якщо ти чимось захоплений, то воно швидко несеться. А якщо це все тяжко, то кожен день як тиждень.
Насправді, з однієї сторони, воно прилетіло як один день, з іншої сторони, я до сих пір десь там в лютому двадцять четвертого року застряг, мабуть, як і більшість наших співгромадян двадцять другого.
двадцять другого.
І до сих пір рахую там з початку Великої війни дні. Для мене особисто перехід в Мінстратегпром дався непросто. Я вважав, що переживши один раз в великій структурі, такій як залізниця, початок Великої війни, це більш ніж достатньо на життя однієї людини. І коли мені довелося попасти в Мінстратегпром, і коли я оцінив масштаби роботи, яку треба зробити, я відчув себе знову в залізниці, знову двадцять четвертого лютого минулого року. Зараз я бачу, що хороша команда, задачі реалістичні, і бачу, що ми з ними справимось, мені стає легше. Але це тільки з часом приходить. Багато роботи вже зроблено, а ще, ще більше попереду.
Ви знову повертаєтесь до теми команди, полегшуючи мені мою роботу. Хто в цій команді? Ви можете назвати людей, які погодилися знову зануритися в двадцять четверте лютого двадцять другого року і почати це все знову?
Ну, по-перше, я команду, що в залізниці перезбирав із галузі, що зараз перезбираю так само з галузі. Я не привів залізницю з минулого життя людей ніяких і не приводжу в Мінстратегпром і в оборонку з минулого життя людей ніяких. Я вірю в те, що в галузі достатньо кваліфікованих, чесних, потужних людей. Мій принцип збору команди такий самий, як був на залізниці. Я шукаю старших кадрів, на яких можна опертися з точки зору функціонування системи. От таких, які зранку проводять планьорку, апаратку, збирають дані, контролюють, як працює система. І на молодших людей я покладаю розвиток. У мене такий підхід був в залізниці, у мене там була і стара гвардія, і молодь. І я такий же підхід повторюю зараз в оборонці. Обидві, насправді, індустрії дуже схожі. Схожі за кількістю людей. Що там, що там, грубо триста тисяч чоловік в системі. Вони схожі за тим, що це обидві закриті системи. Що залізниця, що оборонка, ви можете з університету прийти в систему і ви можете піти на пенсію з системи. І там, і там достатньо залізних людей, от тих людей, які можуть видати результат. Їм треба чітко поставити задачу, дати належні ресурси і працювати з ними щодня. Що ми робимо?
Це цікаво, я не думав про порівняння Укрзалізниці і оборонки української. Ну, ви навели достатньо аргументів, але все одно це система, і в Укрзалізницю ви ж прийшли з бізнесу. А це е, трошки відмінні досвіди менеджменту.
Тяжко зараз, е, от в цій всій нормативній базі, коли в тебе люди приходять в цю систему, йдуть, ну, після університету, як кажете, йдуть на пенсію з неї. Це свої кланові структури, свої традиції, свої якісь менеджерські норми, які не можна порушувати, бо все завалиться.
Державна служба і державна робота дуже відрізняється насправді від бізнесу, але багато інструментарію з бізнесу може і повинні працювати в державній службі. Е, в нас є чимало молодих людей, які працюють сьогодні в уряді, в державних компаніях, і ми несемо те, що там називається досвід з бізнесу, ми несемо, несемо його на держслужбу. Мені здається, що це хороший вприск молодої крові. Мені здається, що таким чином ми принесемо щось в цю систему. При цьому ми багато опираємось на тих людей, які в цій системі були завжди.
Добре, тоді перейдімо до справ оборонних. Е, джавеліни хороші ж, правда?
Звичайно.
А Стугна?
Краще.
Краща?
Звичайно.
А, а ми можемо в цьому переконати світ?
Е, ми в липні виробили в чотири рази більше стугни, аніж в січні цього року. І ми рухаємося в виробництві, в збільшенні виробництва далі. Скільки б ми її не виробили зараз, її буде недостатньо. Але по всіх технічних параметрах Стугна обходить Джавелін. Так сталося, що на початку війни ми отримали якусь кількість джавелінів, і вони нам дуже допомогли вистояти в перший час. Але і Стугна була і працювала в перші дні війни. І це питання вдячності нашим партнерам, тому що джавеліни – це дуже хороший продукт, але це питання економічного націоналізму, яке я сповідую. І я буду системно працювати над тим, щоб ми збільшували виробництво саме нашого продукту. А з часом поборолися за те, щоб наш продукт був достойно представлений на зовнішніх ринках. Коли я говорив з Крістіаном Борісом, який є, який придумав Сен-Джавелін, наприклад.
Ага.
Я в нього коли запитав, чи зробимо ми з часом колаборацію з Стугною, чи буде Сен Стугна. Він сказав, звичайно, як тільки я побачу, що ви там робите хороші кроки вперед, хороші результати, я буду радий таку колаборацію зробити. І просування української зброї як сильного бренду на зовнішні ринки, мені здається, дуже важливим. Ми маємо перепрофілюватись на арсенал вільного світу. Ми маємо стати відомими своєю зброєю. Ми маємо зробити це головним нашим експортним продуктом.
Ну, до останнього часу вважалося, що аграрна продукція наша мета, металь, метал, сталь, труби, наша експортна сильна сторона і аграрка. А тепер я знаю, ходить таке гасло, що Укроборонпром, ну точніше так, В П К українське – це нова наша аграрка. Оборонка – нова аграрка. Коротко, ви погоджуєтеся з цим твердженням?
Вадим, звичайно, погоджуюсь, я цю ідею несу. І е, в минулому житті я сам був аграрієм. Я добре розумію, наскільки важку Роботу роблять наші аграрії. Я тільки уявляю, наскільки складно їм зараз. Але ми як держава маємо фокусуватися зараз на посиленні виробництва, озброєння і військової техніки в Україні.
Олександре, повертаємося до нашої розмови. Тобто ми вже домовилися, що Мінстратегпром – це про оборонку українську. І закінчили на оцій фразі, яка зараз дуже часто мені особисто, ну і ви сказали, що вам теж зустрічається, що е, як вона, оборонка – нова аграрка. Але я от подумав за час е, новин, ми з вами обмінялися думками, мені здається, що це не зовсім справедливо, тому що, ну, аграрна економіка і аграрка – це аграрка, а оборонка – це оборонка. Тобто і ставити на одну шальку терезів, що щось там нове, а щось старе, це не зовсім справедливо. Ми якраз говоримо про те, що українська оборонка має шанс зараз закріпитися у світі, тому що жоден світовий виробник зброї зараз, на жаль, ну ми мусимо визнати, бо це об'єктивна реальність, не може успішно продавати свої товари, якщо вони не пройшли випробування в бойових умовах українцями. Тобто, якщо там немає знаку якості від українців, які сказали так, українці це оцінили і сказали, що це добре, тоді це продається. Немає оцінки від українців, немає продажів. Грубо кажучи. Але ми ж можемо піти далі і продавати те, що ми робимо, і кажуть, а це не просто оцінили українці, це українці зробили для себе, для своєї перемоги. У нас є шанси вийти з отакою заявкою на світовий ринок зброї і таким чином підняти економіку. Тому що фактично, ну, зараз я трошки заберу вашого часу, але бюджет України – це половина від наших потреб, решта – це партнери, і весь цей бюджет іде на оборонку, фактично на нашу оборону. І це буде двигуном нашого економічного подальшого розвитку. Шанси є оборонку поставити в центрі економічного зростання.
Вадиме, коли ми говоримо про агросектор, то ми як держава багато років системно вкладали е, стратегічно в Україну як аграрну державу, в Україну як житницю Європи, житницю світу. В нас найдешевше виробництво зерна, в нас найдешевша логістика. І ефективність наших аграріїв точно в топі серед всіх аграріїв світу. І системно ми цю галузь як держава зробили нашим лідером в експортній валютній виручці, наприклад, в долі, в структурі, в економіці. Але мені здається, що сьогодні, якщо ми не приділимо достатньо уваги оборонці і не зробимо фокус на оборонку, і не зробимо фокус на те, щоб ми стали арсеналом вільного світу, нам буде важко. Наш скажений сусід нікуди не дінеться. І е, озброєння може і повинно зіграти важливу роль відновлення економіки країни, і з часом може повинно стати локомотивом відновлення економіки, експортуючи на зовнішні ринки. Ви праві.
Протестовано на полі бою і модернізовано під час війни в Україні, вироблено українцями, має стати найвищим знаком якості. І це стосується не тільки Стугни, це стосується багатьох інших одиниць озброєння. Ми над цим працюємо, над тим, щоб такі продукти на кінець війни, на, після перемоги були в нас і щоб світ їх знав. Тому, як би я не любив агросектор, але я розумію, що зараз треба більше уваги приділяти саме оборонці. Це дуже важливий стратегічний напрямок для нас.
Так, але якщо ми вже пішли в цю схему порівняння, то агросектор – це не тільки люди, але й ґрунти, наприклад, якими Бог нас обдарував щедро, слава Богу. Але коли ми говоримо про оборонку, тобто методи вбивання ближніх – це винайдення людей і винаходи, які постійно людьми вдосконалюються. Тут люди в центрі. Інженерний потенціал і технічний потенціал. А у нас, ну чесно, з людьми складнувато, з освітою, ну, вона ще тримається, і ми її постійно хочемо поліпшувати, але спеціалістів малувато. Хороших спеціалістів перекуповують і давно викупили. Як ви збираєтеся робити українську оборонку світового рівня і щоб Стугну купували ліпше, ніж джавеліни, якщо у нас немає серйозної системи інженерної підготовки людей? Де ви берете людей для того, щоб досягнути оцих амбітних цілей?
Вадиме, по-перше, в системі оборонки на сьогодні це одна з небагатьох галузей, які добирають людей і де зростає заробітна плата у виробничих професій. В нас скорочення відбулося тільки в управляючій компанії в Укроборонпромі, саме в концерні, саме в тій компанії, яка корпоративний центр. На двадцять відсотків скоротили штат. А на заводах, виробничі професії ми скрізь добираємо людей. Це дуже важливий елемент, без якого ми не досягнемо виробничих наших цілей. В Україні достатньо хороших, якісних інженерів. І в якомусь плані це буде війна інженерних потенціалів. І те, наскільки швидко, наприклад, зараз зростає наш сегмент Б П Л А, виробництво Б П Л А, якраз показник того, як ай ті-галузь перекваліфіковується в Б П Л А, як інженери знаходять себе в новому сегменті економіки. І це буде галузь на мільярди доларів. Вже цього року уряд виділив один мільярд доларів, сорок мільярдів гривень, на закупівлю вітчизняних Б П Л А. Це хороший сегмент економіки.
Так, але ми ж, коли говоримо про оборонку, це ж не тільки Б П Л А. Це така модерна історія, Б П Л А дешево, сердито і потужно. Але оборонка – це і танки, а це серйозні економічні і інвестиції, і інженерні розробки, артилерія, ракети, Ер Ес Зе Ве. Тобто це не просто зліпити щось айтішникам, які знають добре, як літає дрон.
Це складніше. І чи є у нас тут людський ресурс для того, щоб розвивати оцю е, економіку? Плюс, ви сказали, ви набираєте людей. Але я постійно чую, що у нас проблема з професійно-технічною освітою. Токарі, слюсарі – це те, що робить, ну, руками, станками, але треба станком комусь керувати.
Е, в нас, нам пощастило країні, в нас є історична пам'ять, в нас є історичний оцей резерв в кадрах в оборонці. Е, тільки в державному концерні на сьогодні працює шістдесят тисяч чоловік. Це достатній е, потенціал. В нас, на жаль, не дуже зростають інші сегменти економіки, і оборонка сьогодні перетягує кадри з інших е, виробничих підприємств. І в цьому плані це хороший приклад того, як економіка перелаштовується на військові рейки. Це хороший приклад того, що інші підприємства з інших галузей знаходять себе у виробництві в оборонці. Коли я починав працювати, в нас було два постачальники корпусів вісімдесят другої міни і два постачальники корпусів сто двадцятої міни. На сьогодні в нас більше чотирнадцяти постачальників корпусів вісімдесят другої міни і тринадцять постачальників корпусів сто двадцятої міни.
І це все українці?
тринадцять. І це все українські компанії. Тобто в нас зростає кількість підприємств, які починають працювати на оборонку. Це є хороший признак того, що держава перебудовує економіку на військові рейки.
Тобто ми будемо тими... Е, Путін хотів демілітаризувати Україну, натомість ми станемо просто такою наймілітаризованішою країною Європи е, і однією у світі найпотужніших. Добре, але для того, щоб це все просувалося, вам потрібно, е, як це українською правильно сказати, publicity, це англійською, а розголос. Вам потрібно про це постійно говорити, виходити з комунікаціями, розказувати людям, показувати. Але в ситуації війни, ну я як журналіст, який працює е, постійно з офіційними даними, знаю, що це складно. Ну, м'яко кажучи, е, мені би було значно цікавіше зараз розпитати про наше виробництво дронів, снарядів, запчастин, скільки можемо ми себе забезпечити, а тут де нам, де нам допомогти. Але ми це все не можемо робити, тому що в умовах воєнного стану це все під грифом секретно. І фактично ви зараз розриваєтеся між мудрими і красивими, тому що вам треба е, і людей зацікавити, щоб вони приходили працювати, але ви не можете постійно виступати в ЗМІ і публічно комунікувати все, що людям цікаво. Тобто це і мій, як журналіста, біль, бо я би у вас зовсім інше хотів випитувати, але знаю, що ви не будете про це казати. От. А вам треба комунікувати.
Працюючи в залізниці, в державному секторі, я звик публічно, транспарентно рапортувати про те, що я роблю. І мені здається, що це правильний формат звітування публічно державного службовця. Сьогодні в Мінстратегпромі я ще не знайшов ту модель, як можна комунікувати про мою роботу, роботу моєї команди, роботу галузі так, щоб не нашкодити. Тому я більше мовчу. Окрім того, треба спочатку видати результат і тільки потім про нього починати говорити.
Ви праві, про багато речей не можна розказати, тому я використовую тільки порівнянні елементи, зробили більше, менше і так далі. Але я не називаю навіть, які елементи ми робимо, тому що це безпека виробництв, це безпека людей, це безпека системи. І я вважаю, що нам, як країні, треба навчитися публічно говорити про оборонку. Це наша невід'ємна частина життя на роки наперед. І оцей ореол секретності, він може бути вигідний старим гравцям в системі, яким вигідно, щоб там був туман оцей військової секретності. Мені, іншим молодим людям в цій галузі, треба, щоб вона була транспарентною, бо для нас оцей секретний ореол – це ризик. Це ризик того, що там під туманом цим секретності щось буде відбуватись неправильне. Ми за транспарентність, ми за відкритість, але тоді, коли вона не суперечить безпеці. Шукаємо ту модель комунікації, яка дасть достатню публічність галузі, але при цьому не порушуючи безпеку.
Ну, оця відкритість частково забезпечується долученням приватного бізнесу до виробничих потужностей. Тобто те, що ми бачимо у світі, найпотужніші світові виробники зброї – це приватні компанії. В Україні традиційно оборонка – це сфера виключно державна. В майбутньому, от виходячи з якогось ідеального сферичного коня у вакуумі, як ви бачите оборонний процес, яка частина від держави залежить, а яка частина віддана приватним виробникам?
До початку Великої війни вісімдесят відсотків галузі – це був державний сектор. На сьогодні доля державного сектору зменшилась, і через п'ять років після закінчення війни нашою перемогою, я впевнений, що буде навпаки, тільки двадцять відсотків залишиться в державних руках. І при цьому ми нічого не плануємо приватизувати. Головна причина цього – це те, що приватні компанії розвиваються швидше, ніж державні. Приватна ініціатива, вона більш е, мобільна. Е, я буду радий, якщо ростимуть і приватні, і державні компанії. Для мене головне, щоб зростала галузь, щоб ми, як оборонка, виробляли достатньо озброєння і в спектрі, і в кількості, і належної якості для того, щоб забезпечити нашим силам оборони швидший вибиття російської армії з території нашої держави.
І ви бачите нашу співпрацю з міжнародними гігантами в цьому сфері, в цьому сенсі, чи ми повинні все-таки максимально на собі закритися?
Вадиме, ми працюємо тісно з нашими партнерами з європейських країн, з Америки, і я впевнений, що вони знайдуть себе в вітчизняному нашому виробництві, тому що ми даємо великі можливості для них, давайте відверто. Але, звичайно, ми в першу чергу завжди сподіваємось на себе, і президент ставить таку задачу розраховувати на самодостатність сектору. І інтегруючись навіть з іноземними компаніями, завжди розуміємо, що нам треба мати Впевненість в тому, що ми зможемо виробляти достатньо самі. Це довгий шлях, але нам треба на нього ставати.
Великий шлях будь-який починається з першого кроку. Японська народна мудрість.
Так точно.
Дякую, Олександре, що ви знайшли можливість все-таки прокомунікувати, незважаючи на всі нюанси вашої нинішньої посади. Олександр Камишин, міністр з питань стратегічних галузей промисловості України, був гостем нашої розмовної студії.